Як убезпечитись від радіаційного ураження? Радіація може знаходитись скрізь. Негайно вдягніть доступні засоби захисту органів дихання. Маски, хустинки, шарфи. Негайно зайдіть у найближче приміщення – дім, укриття, підвал. Закрийте вікна та двері. Не допустіть протягу у приміщенні. Важливо! Проведення йодної профілактики тільки після вказівки Де Ес Ен Ес, поліції, місцевої влади, медичних працівників. Ваші дії після виходу з вогнища радіаційного ураження. Акуратно зніміть верхній одяг, не знімаючи засобів захисту органів дихання. Це дев'яносто відсотків радіації. Обережно перенесіть одяг у герметичний пакет або пластиковий контейнер. Вимийте тіло з милом та голову шампунем без кондиціонеру або протріть вологими серветками відкриті ділянки тіла. Вдягніть чистий комплект білизни. Важливо! Торкатися одягу в умовах впливу радіації слід лише в рукавичках та маючи на обличчі засоби захисту органів дихання. Безпечні продукти при радіаційному ураженні. Всі продукти, які були в коробках, контейнерах, харчових плівках, банках та пляшках, закриті герметично, безпечні. Їжа із закритого холодильника та або морозильної камери. При крайній необхідності можливо використовувати харчові продукти після їх ретельного миття. Запам'ятайте, кухонне приладдя та бокси для зберігання їжі необхідно перед застосуванням протерти рушником або вологою тканиною. Після обробки тканину та рушники помістіть у герметичний пакет, контейнер та зберігайте у безпечному, віддаленому від людей місці. Безпечна вода лише та, що зберігалася у закритих пляшках.